Сьогодні хочу показати вам ще один варіант сітки на тороки. Я називаю її сітка переплетенням, адже тут кожне пасмо торока розділяється на дві частини і переплітається із сусідніми. На цій старовинній хустці після плетення такої сітки ще виконано ряд додаткових вузликів. А ось на цій хустці виконано два рази, два ряди такого переплетення. Бачите, спочатку йде один ряд переплетень, вузлики, і другий ряд переплетень так само закріплений двома рядами вузликів. Спробуємо розібратися, як зробити таку сітку. Ось я вже начепила тороки на свою нову хусточку. Як начіплювати за допомогою гачка такі тороки, показую в одному з попередніх відео. Дивіться, там, де сітка вузликами, я залишу посилання також в описі до відео. На цій хустці для плетення тороків я використовую нитки D M C Pearl Cotton номер вісім, хоча можна використовувати і номер п'ять. Ця сітка переплетенням, вона любить таку грубеньку ниточку або тонку багато складень. От, номер вісім, колір вісімсот двадцять п'ять, тому що ну, найкраще підходить до тканини. Отже, беремо, починати цю сітку можна в будь-якому місці, нема різниці абсолютно. Беремо, наприклад, якесь одне пасмо тороків як центральне, від нього будемо починати і розділяємо на дві рівні частини. У цій сітці права частина пасма завжди йде праворуч, ліва йде ліворуч. І так в кожному наступному пасмі. Ну, от, наприклад, візьмемо отак от сім, непарну кількість сіток, цих тороків на сітку, і далі покажу, як плести наступне. Отже, взяли центральне пасмо, розділили на двоє і йдемо праворуч. Сусіднє так само ділимо на двоє і прокладаємо це пасмо поверх. Так? Беремо пасмо ліворуч, теж ділимо на двоє. Права частина вже йде поверх того, який ми відділили правий край у попереднього пасма, але під низ у того другого. Бачите, от така от решіточка. Я думаю, таке плетення вам всім знайоме. Одне, одна ниточка йде поверх, друга під низ, одна поверх, друга під низ. Беремо зліва ще одне пасмо, ділимо на двоє. Так само права частина йде нагору, під низ попереднього і поверх ще одного попереднього. Ось уже у нас така решітка.
Беремо центральні пасма і в'яжемо вузлик. Слідкуйте за натягненістю ниток, вони не повинні надто сильно натягувати, щоб не стягувати тканину. Отже, центральні пасма два, півпасма, я би сказала, зв'язали вузлик, тепер у нас залишилось три ліворуч, три праворуч. Ви можете рухатись як вліво від цього першого вузла, так і вправо. Я рухаюся далі вправо. Беру наступне пасмо, розділяю на двоє і прокладаю так само. Якщо тут йшло пасмо під низ, то і тут має йти під низ. Під низ, нагору, під низ. І оцих два зв'язали. Зворотній бік гачка дозволяє регулювати висоту наших вузликів і робити їх охайними. Показую вам таку розріджену сіточку. Якщо ви хочете зробити її більш щільною, то пасма тороків треба в'язати ближче один до одного або брати грубшу нитку. І таким самим чином рухаємося далі. Головний секрет – стежити за однаковою висотою вузликів. Якщо захочете зробити ще один ряд переплетень, точнісінько так само розділяєте на два пасма і робите наступні переплетення. Спробувавши таку сітку на три пасма і на п'ять, я спинилася все ж на варіанті на три пасма, адже для того, щоб зробити її на більшу кількість пасем, варто було тороки нав'язати трішечки густіше. Або взяти товстішу нитку. Тож повертаюся до варіанту, де три пасма, три переплетення, і далі покажу, як плести на кутику. Як і всі ці вузликами, так само всі ці переплетенням. Дійшовши до кутика, продовжуємо точнісінько так само переплітати пасма. Єдине, що е, трішечки ближче до краю хустки будемо в'язати вузлики, просто зберігаємо е, пропорції у нашому переплетенні.
Обійшовши кутик, розвертаємо так, щоб було зручно на наступному куті плести сітку, і продовжуємо. Ось я вже обійшла всі чотири краї хустки, зробила сітку переплетенням і доповнила в кінці додатковим рядом вузликів. І залишилося мені завершити останні кілька пасом. Працюємо так само. Під низ, нагору, під низ і вузлик. І ось пасмо, ліва частина від самого першого, яке ми розділяли.
І останню пару пасм зв'язуємо вузлик. Сіточка готова, залишилося підрівняти краї і попрасувати.